Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні на огляді буде розпаковка посилочки, але це не Avon, це нова компанія, чеська компанія Essens, з якою я познайомилася у січні. А зараз розповім вам, чому тут лежить шапка, що це за пуста бутилочка і що це за флакончик. А зареєструвалася місяць тому як клієнт і замовила для себе ось такі парфуми. Це еквівалент бренду Armani My Way. Захотілося мені спробувати щось новеньке. Аромати їхні дуже хвалили, тут двадцять відсотків концентрація масел. До речі, як перевірити аромат на е, вміст масел? Потрібно так його потрясти гарненько. І ось ці бульбашки, які з'являються, це масла. І чим довше вони будуть підійматися вгору, тим стійкіший аромат. Е, я вже, бачите, скільки використала. І тепер можу поділитися з вами своїми враженнями. Що хочу сказати? Аромат дійсно стійкий, дуже класно тримається, дуже класно пахне. Одна дівчинка в мене його навіть замовила собі такий самий, почула, як на мені він пахне класно, і їй також захотілося. Тому аромат перевершив всі мої очікування. Дуже класний. Також замовила я собі ось таку харчову добавку алое Вера. А, значить, що вона, для чого вона? Я її п'ю зранку на одну чашку води тепленької, столову ложку ось цього гелю, це пуста вже коробочка, бутилочка. От. І що нам обіцяє компанія? Детоксикація організму, зміцнення імунітету, зниження ваги, покращення там нервової системи, для кишківника дуже класне алоє. Ну, взагалі, користь алоє всі в усьому світі знають, що алоє воно дуже корисне. Я під відео залишу повний опис про цей продукт. Ну, кому буде цікаво, почитаєте. Що хочу сказати, десь місяць я його пила, ні, трошечки менше. От. І після свят, ну, була набрала кілограмів. Не можу сказати, що скинула завдяки цьому продукту, тому що я стала більш правильно харчуватися. Зараз їм зранку вівсянку, роблю розтяжку на шпагат, ну і ось цей гель зранку випиваю з водичкою тепленькою. До речі, дуже, дуже гарна звичка. І це все в комплексі дало мені результат мінус чотири кілограми. Зараз в мене шістдесят кілограм.
Так, далі шапка. Чому тут лежить шапка? Замовила я ось такий пробний зразочок, тут два мілілітри, коштував він дев'яносто гривень. Це аромат Кірки Тізіана Терензі, в них це нішева категорія ароматів. І взяла я так, <laughs> нанесла на шапочку цей аромат дуже, прямо так дуже близько, і вийшла жовта пляма. А ця пляма пахне по цей день, вже майже місяць лежить моя шапочка, я ще не стирала, але аромат тримається. Взагалі потрібно на відстані наносити такі аромати, в яких дуже багато масел, щоб не було ось цих жовтих плям. От, ну отак я зіпсувала свою <laughs> шапочку. Ну нічого. Так, ну і будемо переходити до того, що я замовила у другому замовленні своєму. Так, цю папочку я на потім відкладу. І зараз покажу вам, що, що в мене в замовленні. Замовлення невелике в мене. Замовила знову собі е, цю харчову добавочку алое вера, виноград. До речі, дуже, дуже приємний аромат і п'ється з задоволенням. Е, я раніше скептично відносилася до різних бадів, добавок, е, такого роду <laughs> різних продуктів, але ось цей алоє дійсно мені дуже сподобався. Так, замовила ще я дві шампуні, одну для себе, одну мене знайома попросила замовити, бо в неї дуже випадає волосся. У мене волосся не випадає, але я хочу його зміцнити, хочу, щоб воно швидше росло. Зараз я не фарбуюся, тому почитала відгуки про цей шампунь і вирішила спробувати. Тут двісті мілілітрів, але він концентрований і його надовго вистачає, як говорять. І бачите, Чеська Республіка, все Чехія, виробництво Чехія. Тому буду пробувати, розповім вам свій власний відгук. Але я ж говорю, так почитала, то е, і не обтяжує волосся, і в кого випадає, то е, допомагає, лікує, і перхоті немає. От, що значить алоє? Алоє творить чудеса. <laughs> Так, ось такі дві шампуньки є. І ще замовила також пробний зразочок. Це Tom Ford Lost Cherry, аромат вишні. Також він коштує дев'яносто гривень. Отак от два мілілітра. Будемо пробувати, тестувати. Так, і показую вам ось цю гарнесеньку папочку. Що це за папка? Замовила я її для себе. Отак от.
щоб ознайомитися із ароматами. Так, тут у нас блокнот, ручка і шістдесят пробних зразків, сорок жіночих і двадцять чоловічих. Буду тестувати, буду пробувати. Іноді заходять до мене в офіс, питають щось таке. Да? І сьогодні ще роздрукувала я отак от на листочок аромати, бо вони ж під номерами тут у нас. І аромати тепер буде зручно мені шукати. Ось мій аромат, який я собі брала, Armani My Way сто сімдесят перший. От, і також нішева категорія, це дорожчі вже аромати. Ось Кірке, про який я говорила, це я пробний зразочок брала, Тізіана Терензі. А ось Том Форд, це той, що сьогодні я взяла, пробний зразочок. Ось таке, друзі, у мене замовлення з чеської компанії Essens. До речі, вони працюють в Європі, і не тільки в Європі, в багатьох країнах світу. А в Україні ця компанія у квітні буде як два роки. Офіс у них знаходиться в Ужгороді. До речі, в минулому році я була в Ужгороді. Ще тоді, мабуть, не було офіса, я не знала, а може й був, <laughs> хто зна. От, посилочки йдуть дуже швидко, день-два, ну, два дня. Два дні чекала посилочку і все прийшло мені новою поштою дуже-дуже швиденько. А, тому а, хочу вам залишити, м, залишу інформацію про шампуні, про ось цю добавочку почитаєте. І також можу вам посиланнячко залишити, ви можете перейти, також стати клієнтом, замовити для себе щось. Там в них є і зубні пасти натуральні, теж з алої, і добавки, і вітамін С, і дуже-дуже багато всього. А якщо там ще зробити замовлення на п'ятдесят балів, я не зробила замовлення на п'ятдесят балів, в мене не вийшло, то ще й повертається кешбек. От, ну, це для мене нове, зараз поки що ознайомлююся, але те, що спробувала, мені сподобалося. Буду пробувати далі деякі продукти для себе. Ну і по можливості буду вам замовляти, якщо щось забажаєте замовити. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!